Шостий аркан закохані – це один з арканів, який може показати, що ви схильні закохуватись з першого погляду і, в принципі, ідеалізувати людей, ідеалізувати партнера. Да? Тобто закохатись, перш ніж дізнатись взагалі щось про людину. Ідеалізувати, да? Приписувати якісь якості, яких немає у партнера. І тут шостим арканом, він дуже часто зустрічається в зоні стосунків, можна потрапити дуже швидко в співзалежні стосунки, тому що, чому? Тому що шостий аркан, він також в мінусі дає таку, знаєте, що невпевненість, да? Бажання заслужити як будто би любов, да? Може бути якась хвороблива прям прив'язка до людей, до партнера, наприклад, там розставання, якісь сварки. Для вас це от буде розглядатись як просто кінець, катастрофа, да, якась. Тобто ви не можете елементарно бути наодинці з собою, ви не самодостатні, ви постійно повинні як будто під, підтвердити цю свою значимість. Як підтвердити? Будь-яка людина поруч з вами, що б було, знаєте, тут от проходить сценарій, коли, знаєте, стосунки заради стосунків, от що б було. От головне, щоб хтось був поруч. Це мінус, звісно. Ви повинні навчитись настільки бути самодостатніми, знаєте, закоханими в себе, да, любити себе в першу чергу, чим іншу людину. Щоб вам не потрібно було оце, знаєте, ну, хтось поруч. Да? Ви самі собі ця людина, яка вас кохає. Тому тут дуже важливо пропрацювати самоцінність, самооцінку, да? Тому що якщо цього не буде, будуть отакі якісь е, стосунки співзалежні, партнери вам можуть потраплятись, які там будуть вас критикувати ще більше, да, занижувати вашу самооцінку. Маніпулятори, да, будуть от на вашій цій прив'язаності маніпулювати, ну і це погано дуже скінчиться. А також шостий аркан дуже часто проходять зради у мінусі. Чому? Тому що елементарно вибирається партнер, який до цього схильний. Він маніпулює, а ви не можете від нього піти, ви не можете дати от якось свої кордони виставити, щоб цього не було. Можете прощати зради. Да? Так, я не сказала, яка людина, в принципі, от по шостому аркану підходить. Товариська, комунікабельна, красива зовнішньо, да? Тобто вас приваблюють люди красиві. Ну, чому б і ні, правильно? Тобто ви також на це звертаєте увагу, але головне не тільки звертати на це увагу, да? Не закохуватись просто в якусь там картинку. Емоційна людина, душа компанії. Так, хочу сказати, що от ми розглянули декілька арканів, і у нас в зоні стосунків три аркани. І, наприклад, у вас там третій аркан імператриця, вам потрібен партнер, який буде налаштований на сім'ю, буде піклуватись про вас, да, буде давати якийсь затишок. Так, запам'ятали. А, хазяїн, да, хазяїн, хазяйка свого дому. Далі, шостий аркан – це людина, яка товариська, комунікабельна, тобто, знову ж таки, ці якості плюс ці якості, да, і плюс там ще третій аркан. Тобто, тобто комплексно збирається портрет оцієї людини, яка вам може підійти.